Чи заважає поєднання адміністративної роботи у видавництві й творчості? Я так розумію, що мається на увазі письменниці, так як ви пишете. Тобто, наскільки я розумію, питання в тому, що дуже багато людей, вони позиціонують, знаєте, це як е, там е, філологи, так, і математики. Тобто, ну, поєднати ці дві речі іноді дуже тяжко. І от я так розумію, що на вас лежить дуже багато адміністративної роботи, але ви ще й пишете.
Так.
Як ви балансуєте між цими двома абсолютно різними? Тобто, секрет вашого тайм-менеджменту, я так розумію, людина хоче дізнатися.
Е, секрету нема. Ну, от всім здається, ну, я не думаю, що всім здається, що я щось встигаю, тому що я дуже чесна у соцмережах і завжди кажу, як є, що я чогось там не встигаю або там щось не можу і так далі. Це нормально. Насправді, е, десять років фрілансу. Я думаю, вам цей, е, мій досвід вже багато про що скаже. Ти звикаєш. Потім моїй дитині сім років. Я працювала, е, малому було три місяці, і я стала працювати вже з дому. І оце постійне жонглювання, е, дитина, домашні справи, творчість, робота. Я вже настільки звикла до цього, що я вже сама собі іноді ускладнюю задачу. Наприклад, коли я маю час, і, наприклад, сьогодні я можу собі виділити робочий день тільки на читання рукописів. Але у мене так ніколи не виходить, тому що мені аж нудно стає від, е, того, що у мене тільки одна задача на день. І я вже починаю шукати собі якусь ще задачу, мені туди потрібно, а потім я згадую, що я не від-, не, не відповіла на якогось дуже важливого листа, і почалося. Тобто це вже стиль життя, і ти просто звикаєш жити в такому ритмі, і, і просто розчиняєшся цьому і кажеш, окей, я нічого не встигаю, все, що з цим робити? І починаєш, і починаєш встигати набагато більше, ніж якщо б я ставила б собі за мету встигнути все.